Привіт! Хочу поділитися з вами результатами портфелю Capitalizator Ventures за січень. Січень був дуже цікавим, так як весь криптовалютний ринок гарно пішов уверх, тому цікаво, що показав мій венчурний портфель. Узагалі, січень був слабенький щодо виходу нових проєктів. Вийшов тільки проєкт Chronotech з токеном TIME. Відео про нього можете переглянути у підкасті справа зверху. І то в цей проект не вийшло зайти нормально, так як я неправильно скористався цим аірдропом. Справа в тому, що кошти на рахунку повинні бути ще до голосування, тобто поповнити рахунок треба було у період знімків. А я ж завів свої ю ес ді ті вже в період голосування, і вони не були зараховані, ну, тому я отримав алокацію в десять разів менше, ніж мало бути. Майте це на увазі, не робіть таких помилок, як я. Давайте безпосередньо перейдемо до портфелю. Зараз він виглядає ось так. На даний момент у портфелі вісім проєктів, із них три знаходяться у мінусі і п'ять проєктів в плюсі. Я взагалі думав, що буде навпаки, проте видно, що хороших проєктів на даний момент все ж таки більше. І давайте пройдемося по цих проєктах. Так. Токен PUMLX. На даний момент, на, на момент першого лютого, результат по ньому складає мінус сімдесят один відсоток. E S N C також поганий результат, і він становить мінус вісімдесят один відсоток. На перше лютого, на зараз бачу, він ще більше впав. Токен H F T трошки відсунув, бо тут була намальована свіча дуже велика. На даний момент результат у ньому плюс двісті двадцять один відсоток. Він вийшов по десять центів. Вірніше, не на даний момент, а на перше лютого. Токен BMEX від біржі bitmex. Результат становить мінус сімдесят один відсоток. Токен O R T. Він виходив на біржі bybit. Результат по ньому плюс сто п'ятдесят чотири відсотки, це є було на перше лютого. Зараз він ще більше підріс. Фактично, при виході по шість центів це вже є плюс двісті відсотків. Токен HOOK. Це є рекордсмен портфелю. Це був лаунчпад на біржі Binance. І станом на перше лютого результат був плюс дві тисячі вісімсот шістдесят п'ять відсотків. Фактично найкращий результат. Токен MEE, це була біржа bybit, це був лаунчпад. Результат плюс шістдесят п'ять відсотків. І останній вийшов токен TIME, і вже навіть за кілька тижнів результат становить плюс десять відсотків. Якщо підвести підсумок у загальному, то результат на вкладені кошти становить плюс тисяча триста шістдесят шість відсотків. Так, цифра реально крута, і це тільки початок, і проекти будуть ще накопичуватись у портфелі. Звичайно, сам капітал невеликий, по причині того, що на лаунчпадах, лаунчпулах та аірдропах видають маленьку алокацію, але знову ж таки, шляхом збільшення кількості проєктів капіталізація буде зростати. І саме важливе, на даний момент портфель Capitalizator Ventures є насамперед експериментальним. Тобто його ціль перевірити, чи вигідний такий підхід, чи краще продавати одразу токени після їх виходу.
А взагалі результат по портфелю радує. Продовжую експеримент, продовжую накопичувати проекти і продовжую проводити аналіз. Ну що ж, якщо вам цікава тема венчурних інвестицій у криптовалюти, підписуйтесь на YouTube канал і натисніть на дзвіночок. А якщо відео вам сподобалось, ставте лайк. Дякую вам за увагу і до зустрічі у наступних відео. З повагою, Олександр.